Доброго дня всім, шановні слухачі конференції. Мене звати Олександр Оленченко. Я буду ведучим першої частини конференції сьогодні. Ми розпочинаємо другу секцію, присвячену фізиці та матеріалознавству. Впевнений, нас сьогодні чекають дуже цікаві доповіді, але спочатку, з вашого дозволу, зроблю декілька оголошень. Зараз розшарю мій екран, сподіваюся, його видно. Нагадую, що в рамках конференції триває збір коштів на тисячу пілпаків для Збройних сил України. Це спеціальний набір пігулок, який рекомендовано пити бійцям при пораненні. Один персональний пілпак складається з парацетамолу, мелоксикаму та моксифлоксацину у необхідній кількості. Ну, шановні учасники, прошу підтримати збір на Збройні сили України. Звісно, без них ми би сьогодні з вами не зібралися. Також кожного дня конференції буде проходити розіграш тематичної авторської картини. Кожні п'ятдесят гривень донату – це один квиток у розіграші. Умовами участі є присутність на секції конференції, за чим я зараз слідкую, а також потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові у коментарі до донату та задонатити до кінця сьогоднішньої сесії. Можна подивитися, як виглядає сьогоднішній лот. Це буде картина, надрукована на холсті, тематична з фізики та матеріалознавства. Величезна подяка за нього Ксенії Хараман. Це мисткиня з Харкова, тож можете підписатися на неї, також підтримати її творчість. Дуже дякую їй за надання сьогоднішнього лоту. Посилання на донат та ку ар код я зараз надішлю в чат, можна буде, вони будуть там знаходитися, можна буде в будь-який момент, якщо ви захочете все-таки задонатити, то скористатися ними. Так. Ось. Також маленьке оголошення перед тим, як ми почнемо. Запрошуємо всіх на науковий пікнік Академія Open Air, який відбудеться двадцять третього травня, на якому ви зможете дізнатися, де сьогодні в Україні робиться справжня наука, як потрапити на стажування до європейських інститутів, з ким можна робити спільні дослідження вже під час навчання, а також просто чудово провести час в компанії однодумців. Тож запрошуємо. Ну, деталі ви можете дізнатися за посиланнями в телеграм-каналі та на інстаграмі, на, на інстаграм-сторінці Київського академічного університету. А, що ж,